Слава, е, слідкую за твоїми сторіс і бачу, ти дуже часто виставляєш якісь букети квітів. Ти дуже романтично пишеш, що там, коли вона не любить троянди, а любить ромашки, ти це все публікуєш і так далі. То можна припустити, що сьогодні твоє серце зайняте, ти їздиш до когось на побачення, і очевидно, що сьогодні підступу до твого серця вже немає.
А, Я тобі відповім так. Е, Я останнім часом м, за вільні стосунки. Ось. І е, мене це м, влаштовує, якщо е, людей, з якими я спілкуюся, теж влаштовують вільні стосунки, то чому ні?
Як ти дійшов до того, що ти захотів вільних е, стосунків?
Ну, по-перше, е, у мене все одно зараз більше пріоритет е, е, це робота, так? І я зрозумів, що е, я не хочу повторювати певних помилок е, з минулих стосунків, коли робота у стосунках була все одно на першому місці. І я зрозумів, що зараз в пріоритеті у мене робота. Е, спілкування, е, там, м, побачення, е, флірт – це ок. Е, От, але я завжди, я, я завжди чесний в цьому, в цьому плані і завжди говорю: дивіться, дивися там, е, мені поки цікаві вільні стосунки. Чи готова ти до такого? Якщо людина каже, «Е, готова, все.
А вільні стосунки в твоєму розумінні що це? Це стосунки без обов'язків, коли ти нічого не винен цій людині, коли ти не зобов'язаний їй телефонувати, писати, ти можеш зникнути на тиждень, і вона не має, не повинна тобі нічого у відповідь там пред'явити, тому що ви про це домовились. І чи дійсно ці домовленості спрацьовують з дівчатами, чи вони на початку погоджуються, а потім, коли починаються ось ці стосунки, все одно потім починаються якісь претензії, чому ти не написав, чому ти не зателефонував, як це в тебе відбувається?
Я тільки за те, щоб коли погоджуються. Я, я не хочу ображати е, дівчат. Мені це не цікаво, я не хочу обманювати і говорити, е, обіцяти там е, великі гори, золоті гори, а потім зникати. Ні, я по-чесному. Чи це спрацьовує, скажімо так, спрацьовує в, м, напевно, в відсотках тридцяти, е, тому що все одно мені здається, що дівчата, ну, вони більш емоційні, б- більш не прив'язані, а вони більше, ну, от вони інакше трошки мислять, ніж е, чоловіки, так? І е, інколи це не, не працює. Але я завжди нагадую, ти пам'ятаєш, ми поговорили про ось таке. Окей, якщо раптом е, людині стає це не ок, ну ми якби просто залишаємося в, е, просто в стосунках без нічого більшого.